Вітаємо всіх шанувальників і прихильників мистецтва театру і кіно. Кафедра майстерності актора факультету сценічного мистецтва Харківської державної академії культури презентує перший випуск відеожурналу «Лорнет». Метою журналу є дослідження і показ всім любителям театру і кіно досягнень, пошуків, відкриттів як викладачів, так і студентів кафедри майстерності актора першого, другого, третього, четвертого курсів кваліфікації бакалавр сценічного мистецтва, а також і першого, другого курсу кваліфікації магістр сценічного мистецтва. Звичайно, що нашою метою є не тільки дослідження і показ те, що відбувається у нас на кафедрі, а й набагато ширше. Ми хочемо, щоб ви познайомились із сучасними і історичними подіями і фактами, які вплинули на весь творчий процес як вітчизняного мистецтва театру і кіно, так і світового. Отже, добрий путь нашому журналу, а всім вам бажаю приємного перегляду.